Цьогоріч, окрім розмаїття півоній і цін на черешні, перший місяць літа вражатиме чималим списком кінопрем'єр, про які вам охоче розповість PlayUA. Вступним акордом до літнього кіносезону стане пригодницький анімаційний фільм «Людина-павук крізь всесвіт» від Sony. Та для початку перегляньте першу частину, яка сколихнула Голлівуд своїм незабутнім візуальним стилем. Сюжет «Крізь всесвіт» продовжує історію Майлза Моралеса. Цього разу пригоди хлопця сягнуть небаченого масштабу. Подорожуючи мультивсесвітом, Майлз потрапить до спільноти таких самих супергероїв, а точніше людей-павуків. І вже від них дізнається про нову відповідальну місію – врятувати всі світи від могутнього лиходія. Звучить як страшний сон, тож з'ясувати, чи впорається юнак із цим непростим завданням, ви зможете 1 червня. Наші очікування – спільноти бувають різними, якісь із них супергеройські, а якісь у соцмережах. У День захисту дітей на українців чекає цікава кінопрем'єра. На великих екранах з'явиться комедія під назвою «Татусів уїкенд» за участі славнозвісного Роберта Де Ніро. Сценарій до фільму писав популярний в США стендап-комік Себастьяно Маніскалько. У ньому актор зіграв роль емоційного батька-емігранта, якого знайомлять зі сім'єю майбутньої невістки. Однак уікенд здається татусеві дещо прісним, тож старий вирішує врятувати відпочинок за допомогою власної харизми і прихованого таланту кухаря. Не будемо розповідати подробиці. Дізнатися, які батькові витівки змусять нареченого по-справжньому засумніватися в проведенні весілля, ви зможете 1 червня. Наші очікування – не тримайте павичів за домашніх тваринок. Це щонайменше негуманно. Уявити, що звичайний автомобіль раптом може перетворитися на гігантську істоту, якщо ви не фанат трансформерів, досить складно. Прихильники екшену і фантастики, приготуйтеся до протистояння залізних велетів зі злом у черговій частині культової франшизи. Події фільму «Трансформери. Час звіроботів» відбуваються у 1994 році. Глядачів познайомлять із новими фракціями трансформерів, а всі вони об'єднають свої сили, щоб разом здолати Юнікрона. Хто це і чим він загрожує людству, ви зможете довідатись 8 червня. Наші очікування – National Geographic, але з трансформерами.
Якщо на першому побаченні у вас поцікавляться, із якою з чотирьох стихій ви себе ототожнюєте, не спішіть тікати. Цілком імовірно, людина лише намагається запросити вас на майбутній романтично-комедійний мультфільм від Pixar. Стихії запалять кінопрокат з 15 червня. Як правило, роботи Pixar високо оцінюють як глядацька аудиторія, так і критики, тому радимо без вагань приймати такі запрошення. Наші очікування – можна дивитися вічно на те, як палає вогонь і тече вода, а от про повітря й землю не пригадуємо. Флеш міг би впевнено претендувати на місце в книзі рекордів Гіннеса за величиною струму, яка може пройти через тіло людини. Втім, не думайте, що ви отримаєте суперздібність, якщо вас ударить блискавкою. Нагадаємо, Баррі Аллен може не лише швидко бігати, а й руйнувати закони часу і простору. Сюжет одноіменного фільму «Флеш» є адаптацією знаменитого коміксового кросовера DC під назвою «Flashpoint», який розпочався після переміщення Баррі у минуле й порятунку його вбитої матері. Переглянути фільм ви зможете 15 червня. Наші очікування – це ж Флеш, Бетмене, його не доженеш. Однією з найочікуваніших прем'єр місяця можна сміливо вважати новий фільм від Веса Андерсона «Астероїд-Сіті». Усі стрічки цього режисера – окремий вид естетичного задоволення. Унікальність його робіт полягає в неповторному поєднанні кольорів, дивакуватих композиційних рішень і відверто сюрреалістичних сценаріїв. Схоже, «Астероїд-Сіті» не є винятком із правила. Ба більше, акторський склад фільму змусить будь-яке кіноманське серденько завмерти на годинку. У фільмі знялися Том Генкс, Скарлетт Йоганссон, Вілем Дефо, Едріан Броуді, Тільда Свінтон, Марго Роббі. Насолодитися кінотвором можна буде з 22 червня. Наші очікування – фільм не для всіх, який ми радимо переглянути кожному. Персонаж Індіани Джонса абсолютно безсмертний, якщо так можна висловитись. Перший фільм про невгамовного авантюриста вийшов у далекому 1981 році. Тепер легендарний Індіана повертається, прихопивши з собою нову порцію шалених пригод, у яких йому доведеться зустрітися зі своєю долею віч-навіч. Приготуйтеся побачити сивого Гаррісона Форда та його омолоджену завдяки штучному інтелекту копію. Живемо з вами у прогресивний час. Поцікавитися, що цього разу приготував для своїх глядачів знаменитий Стівен Спілберг, ви зможете 29 червня. Наші очікування – процес розблокування спогадів про пригоди Індіани розпочато.
Підводний світ завжди вабив людину своїми таємницями, тому століттями побутує міф про гігантське чудовисько, яке лежить на дні океану і чекає, поки весь земний світ опиниться в його володінні. Але студія DreamWorks вирішила покласти край усім стереотипам про образ цих створінь. У новому фентезійному мультфільмі «Кракен-дівча на ім'я Рубі» фільмотворці доведуть, що кракени досить милі і навіть дещо шляхетні мешканці підводних глибин. З'ясувати, як то кажуть, хто є хто, ви зможете 29 червня. Наші очікування, хай там як, але пробивати дно, хоча й морське, завжди неприємно. Ось такими будуть прем'єри червня. Що з цього ви вже внесли до свого особистого списку? Не забувайте, що підтримати нас ви можете також підпискою на Buy Me a Coffee та YouTube. За це ви отримаєте цифрові або фізичні приємнощі. Низький уклін усім, кого ви бачите зараз на екрані. Дякуємо вам і до зустрічі!